У революційний час мешканці Івано-Франківська підтримували столичних мітингувальників по-різному. Збиралися на тисячні віча, молилися за долю українців у храмах, вирушали до Києва на Майдан. Трагічні події змінили івано-франківців. Не оминули вони і культурно-мистецького життя міста.
Він мріяв показати Україну всьому світу. Сергій Дідич, сотник Івано-Франківської сотні на Майдані, мешканець Городенки. 18 лютого граната розірвала йому сонну артерію. Так хотів створити вічний двигун Роман Гурик, 19-літній студент філософського факультету, мешканець Івано-Франківська. Загинув 18 січня від пострілу снайпера у скроню. У пам'ять про героїв Небесної Сотні художник Роман Бончук малює їхні портрети. Олією на полотні він зображує постаті загиблих. В їхніх очах немає страху, лише воля до перемоги.
Пане Романе, ви взялися за таку складну справу, відображуєте загиблих героїв, тим більше в образі ангелів. Чому взялися за таку справу і кого першого намалювали?
Будь-яка людина, яка переживає і має душу, вона обов'язково має відреагувати на цей жах, який відбувся в цей страшний такий вівторок, коли загинули молоді люди, можна сказати, віддали своє молоде життя за те, щоб врятувалася наша держава.
Кого першого малювали?
Я одразу ж написав першого Сергія Нігояна. Потім одразу ж, це не була така послідовність, це просто, можна сказати, такий творчий струм, який оволодіває кожним митцем, і він тільки потім з часом починає аналізувати, чому він саме так бачить цих людей, чому він так реагує і як він реагує на такі речі.
А чому саме в образі ангелів?
Ну, це внутрішня інтуїція, можна сказати, внутрішнє бачення окремого героїзму кожної особи. Тобто просто зображати людей, які так героїчно, можна сказати, йшли прямо під кулі, це було б просто таким, знаєте, кощунством.
Наскільки було важко емоційно зображувати загиблих людей?
Ну, важкість якась була всередині, обов'язково, співпереживання Однозначно, можливість співставити себе, поставити на місце цієї молодої людини і усвідомити цей жах і одночасно зрозуміти, що все ж таки герої є в Україні, і наша нація, вона надзвичайно героїчна і унікальна.
А які емоції, відчуття переживаєте, коли малюєте?
Ну, розумієте, важко під час роботи усвідомити свої відчуття. Ну, звичайно, це біль, внутрішній біль, це і страх, і емоційна реінкарнація. Тобто ти себе співставляєш з людьми, яких ти зображуєш. Ти тимчасово входиш в їх ауру, в їх сутність і намагаєшся відобразити, можна сказати, саму сутність особи.
Ви вже зобразили кількох героїв Небесної Сотні. Що плануєте далі? Чи зупинитеся на певній кількості, чи зобразите всю сотню?
Це можна сказати, що ці роботи вони йшли як підготовчі, бо в планах, звичайно, велика монументальна робота. Це перш за все буде великий іконостас. Іконостас присвячений цим героям, і безпосередньо всі герої Небесної Сотні там будуть зображені. Але під час роботи над великою роботою будуть йти паралельно оці творчі пошуки на маленьких роботах.
А у вас зараз 4 портрети, так? Чи більше?
4 або 5, да.
А вони всі будуть у якості ангелів, чи вже будете шукати якісь варіації?
Ну, будуть варіації, буде пошук, вивчення спілкування з родичами, вивчення їхніх життєвих принципів, бо зараз все доступно. Зараз можна будь-яку людину вивчити досконало її позицію і її внутрішній оцей патріотичний струм, звідки він народився. І по можливості це відобразити в іконі, щоб вона була правдива, максимально правдива, і вона надихала всіх людей, все майбутнє покоління до відповідальності, щоб кожний погляд людини з Небесної Сотні, він ніби спонукав людей до моральних дій в житті і висновків.
На які масштаби цієї картини і яка її доля?
Ну, масштаби орієнтовно десь 12 квадратних метрів. Ну, доля одна, тобто показати її на Майдані, показати українському народу і по можливості знайти їй місце там, де люди будуть її постійно бачити, щоб вона нагадувала людям про такий унікальний, можна сказати, героїчний етап нашої історії.
Наче кришталик, крізь який видно людську душу. Таким був Ігор Дмитрів, мешканець села Копанки Калуського району. Загинув 20 лютого від кулі снайпера, яка розірвала легеню. Добрий, працьовитий, веселий Ігор Ткачук заради майбутнього трьох своїх дітей поїхав до Києва. Загинув 20 лютого від кулі снайпера.
Революційні події не у фактах, а у відчуттях та емоціях. П'ятеро українських письменників зібрали власні тексти, написані упродовж кількох останніх місяців, і об'єднали їх у книзі «Євромайдан. Хроніка відчуттів». Один із авторів, тексти котрого потраплять до збірки, Юрій Андрухович. Пане Юрію, чи не від самого початку Євромайдану ви активно описували події в країні? Вели колонки в періодиці, на сайті одного з центральних каналів. Про що розповідали людям?
Ну, це була така ситуація, яку не вибираєш, так? Тобто, швидше вона вибирає тебе, оскільки я так чи інакше раз на тиждень публікую свою колонку на згаданому вами сайті, то десь починаючи вже з кінця листопада, усі мої оці щотижневі виступи в той чи інший спосіб були пов'язані з темою Майдану, Євромайдану і боротьби за Європу в Україні, боротьби за європейську Україну. Ось, ну, але паралельно цього якби було не зовсім достатньо, наприклад, для якихось зарубіжних медій, які теж, ну, регулярно зверталися. Тобто іноді це був такий шквал запрошень, що я просто вирішував так, я пишу один такий загальний універсальний текст для них усіх. Хто хоче, може ним користатися як завгодно. От розсилаю просто у відповідь на всі їхні запитання. Ось, крім того, були все-таки деякі статті, які я писав все-таки спеціально для якихось надзвичайно важливих засобів масової інформації закордонних. Ну, зокрема, вперше в житті писав для New York Times, і вони це опублікували. Ось сьогодні, до речі, у мене черговий запит від них, вони хочуть якоїсь моєї статті тепер з приводу вже поточної ситуації, вже з одного боку вже начебто постмайданівська, з іншого боку оця от Ситуація з Росією, так, Крим, війна, агресія. От, тобто, ну, підсумовуючи це все, можу сказати так, що замість запланованого дописування якоїсь там майбутньої книжки, я насправді, ну, присвятив усі ці останні місяці от такій от публіцистиці.
Частина ваших текстів увійдуть до збірки «Євромайдан. Хроніка відчуттів». Про які відчуття ви писали?
Ой, там була ціла палітра цих відчуттів. Ну, нині можна їх, мабуть, теж якось так поділити на світлі і не надто світлі, так, тому що завжди було присутнє відчуття колосального неспокою, тривоги, іноді страху. Так, страху за когось, за близьких, за себе. І з цим найкраще було боротися просто виходом на Майдан. Тобто перебування на ньому вселяло інші відчуття, вселяло, по-перше, відчуття радості, що навколо так багато прекрасних людей і що всі вони зайняті тепер оцією справою, так? Тобто великою справою звільнення країни. Вони допомагають одні одним, вони всі надійні, вони всі можуть цілими днями, ночами, тижнями, не відпочиваючи, працювати на цю загальну справу. Отже, цілий ряд таких світлих відчуттів, як, власне, навіть гордість за своїх, патріотизм, якась така всезагальна вдячність і любов. От. Ну і, безумовно, відчуття ненависті теж присутнє. Власне, мою статтю редактори New York Times перейменували, тому що в мене назва була моя оригінальна «Київ. Крапка, сльозогінне». От, ну, мабуть, це в англійській мові якось погано діяли, вони назвали це «Любов і ненависть у Києві». Тобто ось два базові відчуття, про які ми можемо говорити, як і в будь-якій оцій екстремальній, так, екзистенційній ситуації, а Майдан був такою ситуацією і залишається, зрештою, чому я весь час оце от був. Ось любов і ненависть насправді є такими магістральними речами, навколо яких усе відбувається.
Чи були моменти, про які писати було особливо важко?
Ну, я для себе, наприклад, мусив якось вирішити, чи ось, скажімо, цей період, коли я відчув стеження, відчув увесь час себе якимось об'єктом, так? Тобто, ну, я насправді впізнавана особа, так, я часто якби перетинаюся з людськими поглядами, і люди зупиняють мене на вулицях, можуть зі мною заговорити, я не маю нічого проти, це переважно мої читачі, шанувальники, а тут це був зовсім інший характер цих поглядів, так? Тобто, можливо, вперше в житті я зіткнувся з тим, що це не детективний фільм, а це серйозно, так? Прослуховування телефону, ну, там, на що в мене було багато доказів уже, влазили в мою електронну пошту. Ну, а крім того, це якби фізичний супровід, так, ось у Києві. От, потім це теж іще підтвердилося з кількох джерел, яким я не мав підстав не довіряти. Ось я для себе вирішував, чи писати про це, чи якось продовжувати якби це відстежувати, цю ситуацію, бути обережнішим, там якось обачнішим, чи може відкрити забороло, так, і зробити цю ситуацію публічною. Я думаю, що це правильно так робити. Тобто тим, які не є приналежні до спецслужб, як, наприклад, я, тобто нам, усім нормальним людям, якщо ми зауважуємо цей інтерес спецслужб до нашої особи, то найкраще, на мій погляд, що ми можемо зробити, це вголос говорити про це, всім розповідати. Ну, ось це один із прикладів. От колонку я вирішив, одну із них, написати про це. От. Не знаю, чи це допомогло, чи як, але якось після її опублікування я відчув спад такий. Тобто я в ній навіть якби звернувся напряму до них. Що взагалі ви від мене хочете? Так? Чого ви мене, наприклад, фотографуєте на вулицях, якщо моїх фотографій без того мільйон є, так? Всюди. Ну і так далі, і так далі. Тобто, якби вказуючи їм на абсурдність цього їхнього заняття. Ну, ось десь так.
Революційні події якось вплинули на вашу манеру написання?
Я відходив від неї, мабуть, у тому сенсі, що, можливо, я перечитаю ті тексти і таки там щось знайду, але ось це був такий час, коли було важливо писати пафосно, так, патетично. От я цього насправді не люблю. І я в нормальній, так би мовити, своїй прозі і в спокійній мирній ситуації я більше волію вдаватися до якоїсь іронії, самоіронії, до якби скепсису. А тут ситуація вимагала, ну, так би мовити, прямої мови і, зокрема, пафосу. Ну і крім того, він був щирий. Так? Тобто, коли ми 29 грудня рванули разом з Автомайданом під Межигір'я, Ну, то там було трохи якби гумористичних сюжетів, так, пов'язаних із тим, що, наприклад, ось ми тут уже в гостях майже, так, у відомого діяча, злочинця, от, а на територію, на жаль, так і не змогли потрапити, там всіх цих страусів і верблюдів, на жаль, не побачили. Тобто елементи якогось гумористичного зниження, так, цього пафосу, так чи інакше є, присутні, але все-таки домінує серйозність і, ну, іноді така печаль.
На вулиці Андрія Мельника поблизу меморіального скверу на стіні намалювали графіті. Зображення лаконічне: два прапори, два слова.
Не залишилася байдужою до драматичних подій у Києві художниця з Луцька Маргарита Паламарчук. В абстрактному стилі вона зобразила силуети майданівців на барикадах, людську незламність та прагнення до справедливості і свободи.
Я малюю так для душі, для себе, точніше створюю колажі і поєднуючи їх з живописом. Для мене це якесь моє, те, що мені дуже подобається, те, що мене надихає, те, що мене дійсно радує. Взагалі в мене така натура трошки екстравагантна, і я часом люблю дещо небезпечне. І скло, коли я вперше його взяла в руки, і воно в мене просто лежало, я в ньому знайшла таке цікаве відображення світла, і дуже захотілося, щоб підкреслити масляні фарби і ті картини, підкреслити особливим світлом, таким трошки небезпечним, трошки гостреньким і трошки чимось особливим. І так появились перші картини зі склом, і збитим каленим склом. Також потім вже я робила макети деяких колажів. Іноді це раптові кусочки скла, які мені надихали на якусь картину і, ну, самі приходили в якомусь образі. Більшість з цього скла, яке я маю, це знайдене, яке мене особливо чимось надихнуло. Точніше, я побачила кусочки скла, їх собі підібрала і залишила для чогось особливого, які з часом перетворилися в якийсь твір, в якусь картину. І є кусочки, з часом появилися роботи, де було замовлено, вирізано по макетам або просто по моєму задуму, ну, підібрані кусочки, які більш-менш підходили під ту тематику, яка мене цікавила. По закінченню творчої кризи дуже захотілося малювати. І, звичайно, цьому надихнули ці події останні в Україні. Вони є особливими для багатьох людей, і для художників також. Тому що я вірю, що кожен художник, який відтворював Майдан і події в Україні в картині, насправді хотів серцем і душею бути там. Багато з них хто не міг. Я, наприклад, через те, що маю маленьку дитину, сиділа вдома. Але щоб не переживати, я просто малювала і виражала свої думки через картини, з надією надихнути когось, з надією виразити свої переживання і підтримку людям, які там, і Те, що я з ними, і те, що я теж переживаю, те, що я хочу разом з ними добитись того, чого і вони. У мене були раніше заготовки просто образи людей. Я не вимальовую чітко образи людей, в них є просто якийсь символізм. І коли почалась така ситуація, яка дуже загострилася, в мене просто, ну, виникло, воно якось появилось саме, тому що на одне я просто поклала фарбу і вирішила, що колись я його перероблю. І в ньому я просто побачила з часом те, що я побачила в подіях у світі. Я його просто чуть-чуть підкоригувала, і вийшло те, що справді воно якось наскільки автоматично вийшло, що тяжко передати. Я часом відчуваю, що це інтуїтивно чи емоційно, воно якось так відображається в картинах. І, звичайно, деякі є цілеспрямовані, коли ти бачиш ці образи, які, перетворюючись, ну, разом з твоїми емоціями, створюють сукупність і створюють той образ, який, наприклад, можна було показати в цій картині, яка називається «Серце воїна». Це там просто було і моє серце, там серце багатьох людей. Насправді там страшно, але була думка багатьох людей, насправді там дуже позитивно, ну це в такому сакральному змісті, тому що людина в своєму самому найбільшому емоційному піднесенні здатна творити чудеса. І я думаю, що люди і творчістю, і своїми діями, і багатьма іншими речами творили чудеса в ці останні дні, які відбувалися.
Віддав своє життя за український народ Михайло Костишин, мешканець села Нижній Струтин Рожнятівського району. Помер 26 лютого у одній із лікарень Львова після поранення у Києві. Майже 2 місяці провів на Майдані коломиянин Богдан Калиняк. Помер 27 січня в обласній лікарні Івано-Франківська від пневмонії, на яку занедужав під час сутичок на Грушевського.
Герої не вмирають у поетичних рядках, на полотнах, а головне у наших серцях вони житимуть завжди. Слава героям Небесної Сотні! Слава Україні!